Привіт, дорогі підписники і підписниці. Здогадайтесь, хто знімає це відео уже вдруге, тому що в перший раз просто 80% відео було не в фокусі. Не я, точно не я. Сподіваюсь, на цей раз я буду трохи краще контролювати процес, і у мене вийде розказати вам про книжку Wild або Дика, яку написала Шеріл Стрейд, яку я не так давно дочитала. Мені її завтра треба повернути в бібліотеку, тому сьогодні останній шанс, коли я можу вам про неї розказати. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Я взагалі не планувала робити огляд на неї. Якось так спонтанно вийшло, що я захотіла зняти це відео. І тепер я вже не здамся і таки зніму його нарешті. Тому що, направду, мені ця книга дуже сподобалась. Я навіть не очікувала, що вона мені настільки сподобається. Я не готувалася взагалі до цього огляду. Це буде просто потік думок, будуть якісь мої враження, поки вони ще свіжі. Я пам'ятаю, про що ця книжка, я пам'ятаю якісь свої емоції від прочитання, поділюся ними. І сподіваюся, вам буде цікаво, сподіваюся, ви щось візьмете для себе з цього відео. Я давно знала, що є фільм, який знятий за мотивами цієї книги, і його знімала Різ Уізерспун, і грала там головну роль. Я його давно хочу подивитись, звичайно ж, так і не подивилась, і от вийшло так, що я раніше книжку прочитала. Я взагалі випадково побачила в бібліотеці, відкрила для себе там поличку з англомовними книжками, і це була єдина книга, яка мене зацікавила. Я вирішила, чому б не прочитати її. Вона дуже зручного формату, її зручно було носити з собою, навіть в маленькій сумці. Вона доволі невелика, хоча я її читала довгенько, не знаю, чи тому що вона англійською, чи просто якось у мене зараз менше часу на читання. Але взагалі вона цікава і легко читається. Я думаю, що якщо українською читати, то взагалі можна швидко впоратися з нею. Про що ж, власне, ця книга? Це автобіографічний роман авторки, це, можна сказати, її мемуари. Це історія про те, як коли їй було 26 років, вона вирушила в соло-мандрівку по такому хайкінговому маршруту, який називається Pacific Crest Trail. Українською, здається, в Вікіпедії це перекладається як Тихоокеанський верховинний шлях, але мені здається, що це можна перекласти як шлях чи маршрут Тихоокеанського хребта. Це така дорога від американсько-мексиканського кордону до американсько-канадського кордону. Зараз я вам навіть покажу мапу, яка тут є в книзі. Фокус, будь ласка. Ось такий маршрут, ось так от ти йдеш від кордону до кордону. Фокус, повертаємось, будь ласка. Загалом на цьому шляху вона подолала більше ніж 1000 миль. В кілометрах це десь 1600, 1700. Я гуглила, але я вже точно не пам'ятаю, але це, коротше, дуже багато. У неї на це пішло 4 місяці, якщо я не помиляюсь. І це був дуже великий виклик для неї, але в той же час це була дуже важлива подорож для її зцілення, для пошуку себе, для віднайдення якогось сенсу в житті. Справа в тому, що коли їй було чи 21, чи 22, її мама захворіла на рак, і вона дуже швидко померла. І Шеріл було важко справлятися з цим горем, їй здавалося, що вона втратила сенс життя, що вона вже ніколи його й не знайде. У неї дуже зіпсувалися стосунки з родиною, і їй через це було постійно сумно. Вона почала вести дуже такий сумбурний спосіб життя, вона почала вживати наркотики, зраджувати своєму чоловіку, якого вона дуже кохала. І ось якось все було не так в її житті. І оця мандрівка, вона ніби допомогла їй пережити це горе, ніби допомогла віднайти сенс в житті, віднайти себе справжню і багато дала можливості відрефлексувати своє минуле і пережити якісь травми минулого. І насправді це дуже мотивуюча і надихаюча історія для мене, тому що на перший погляд може здатися, що це, знаєте, така типова книга про те, як ось там піди в подорож, знайди себе, знайди сенс життя, що це буде щось таке прям героїчне, мотивуюче, але направду це дуже щира, певним чином, може навіть сповідь жінки. Мені дуже сподобалось, що авторка чесна з нами, вона максимально відкрита, вона говорить дуже щиро про якісь свої проблеми в житті, про помилки, які вона робила. І в деяких моментах ти не відчуваєш навіть приязнь до неї. В деяких моментах ти думаєш, що вона доволі дивно вчинила. Я б не сказала, що вона однозначно позитивна персонажка. Вона просто людина, як і всі ми, не ідеальна, зі своїми якимись недоліками і зі своїми позитивними сторонами. Ця справжність і щирість – це те, що робить для мене цю книгу більш цінною і більш глибокою. Тут насправді історія не тільки про те, як вона долала оцей важкий шлях і про її похід, а також багато флешбеків в її минуле, багато її роздумів над життям, роздумів про стосунки з мамою, про стосунки в родині і спогадів про те, як вона переживала біль втрати, і оце горе своє, як вона проживала, про її стосунки з чоловіками. І це дуже щира розповідь, і за це я дуже вдячна авторці, тому що якби це не було настільки щиро, ця книга не була би такою цікавою для мене. Ще в цій книзі доволі багато другорядних персонажів, яких Шеріл зустрічає на своєму шляху на маршруті. Кожен і кожна з них по-своєму цікаві, у нас є якесь загальне розуміння про те, що це за люди, якась мінімальна їхня історія, І це цікаво, коли їхні шляхи пересікаються зі шляхами Шеріл. Вони роблять цю розповідь більш насиченою, більш живою. І дуже цікаво було спостерігати, як зовсім незнайомі люди зустрічаються на маршруті і за доволі швидкий час можуть зблизитись, тому що у них є вже оцей от спільний досвід походу, він їх об'єднує і він ніби робить їх ближчими за дуже короткий час, тому що вони всі прожили досвід, який для них дуже схожий, а інші люди навряд чи його зрозуміють, не пройшовши цей шлях. І взагалі мені було неймовірно цікаво читати саме цю частину про похід, як Шеріл пакувала свій величезний непідйомний рюкзак, як вона планувала свою подорож. Це насправді все не так-то просто, коли ти йдеш 1000 миль, тобі треба стільки всього продумати. Про те, як вона вибрала неправильне взуття і потім страждала, про те, як взагалі якась щоденна рутина у неї була в цьому поході, про те, як було важко підлаштовуватись під погодні умови, тому що один тиждень там пекельна спека, інший сніг по коліно. Це дуже захоплива подорож саме от з перспективи хайкінгу, кемпінгу і всіх цих штук. Ще цікаво, що ця подорож відбулася в 95-му році, хоча книга вийшла лише в 2012-му. Але те, що це відбувається в 90-х, це додає особливий вайб цій книзі, тому що тоді ще не було телефону, де ти можеш подивитися карту і легко знайти маршрут. Шеріл мала носити з собою весь час путівник по цьому Pacific Crest Trail, PCT, щоб розуміти, куди йти, там були якісь лайфхаки, що робити, де брати воду, де краще ставити намет і так далі. І вона, щоб не тягти всю цю книгу протягом всього шляху, вона спалювала ті сторінки, які вже були їй не потрібні, про ту частину маршруту, яку вона вже пройшла. А ще вона попросила свою подругу висилати їй коробки з одягом, з новими запасами їжі, з якимись грошима в різні точки на маршруті, в різні невеликі містечка. І дуже цікаво було дивитись, як вона організовувала всю цю логістику і як в часи ще до інтернетів, до всіх цих гаджетів відбувався цей похід. Бо мені здається, що зараз би це було, звичайно, трохи легше робити. Хоча з фізичної точки зору, ну і з моральної теж, це все ще нелегкий шлях. Треба бути готовим до нього, треба до нього готуватися, я би сказала. Я коли читала цю книгу, часто думала про те, чи змогла би я зробити те, що зробила Шеріл, чи змогла би я подолати цей шлях. Той факт, що їй 26 років, як і мені, він, знаєте, ніби робив її ближчою мені, і Ніби я могла себе з нею порівнювати, і я постійно думала, що ось вона ж така сама дівчина, як я, але я не знаю, чи я би не здалась на якихось там перших кілометрах, коли почались там перші проблеми, або коли я побачила ведмедя, або там ще на якісь перепони наштовхнулась, тому що це, як я вже сказала, це дуже важкий шлях і фізично, і психологічно, і треба бути дуже сильною людиною, щоб пройти його. І мені здається, що було би дуже цікаво зробити собі такий челендж в житті. Я ще згадала про Сантьяго де Компостело, згадала, що в мене є такий план на життя піти цією дорогою Святого Якова. І мені здається, що для мене це може стати ось таким досвідом, яким став для Шеріл Pacific Crest Trail. Тому ця книга і правда дуже надихаюча. Ось, бачите, нагадала мені про такий мій цікавий план на життя. Ну що, напевно, на цьому будемо закінчувати. Я наче сказала все, що хотіла сказати. Як бачите, абсолютно потік думок, але, сподіваюся, вам було цікаве це відео. Як ви могли зрозуміти, книга мені сподобалась, і я її раджу всім прочитати. Оце той випадок, коли я реально всім можу радити. Вона цікава, захоплива з багатьох аспектів, вона доволі багатогранна для мене. Мені ще цікаво, насправді, подивитися фільм і порівняти свої враження від книги і від фільму. Думаю, я це скоро зроблю. Пишіть в коментарях, якщо ви дивились і якщо ви читали, як завжди буде цікаво обговорити. Я розумію, що, скоріше за все, це відео подивляться не більше 200 людей, але, як ми знаємо, головне не кількість, а якість. Я дуже ціную, якщо ви додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, вам був цікавий цей огляд. Велике дякую вам за перегляд і побачимось уже дуже скоро. Па-па!
March winds and April showers, romance will soon be ours, an outdoor paradise for two.